На Черкащині Служба безпеки запобігла новим спробам РФ отримати актуальні дані про сили оборони. Затримано 20-річного мешканця міста Радивилів, який шпигував за підрозділами Збройних сил України, котрі рухалися у напрямку фронту через територію західного регіону.
У разі виявлення військових колон зловмисник фіксував орієнтовну кількість бойової техніки та її тактичні характеристики. Крім того, під виглядом зустрічі з близькими він виїжджав до Львівської області, де намагався встановити локації оперативних аеродромів. В обмін на співпрацю окупанти обіцяли своєму інформатору виїзд до Росії і паспорт країни-агресора. Кіберфахівці Служби безпеки своєчасно встановили зловмисника, задокументували злочин і затримали його. Під час обшуку у нього вилучено мобільний телефон із доказами співпраці з окупантами. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ за можливості їх ідентифікації на місцевості. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.